Добрий день, друзі! Ми з України. Ми з вами продовжуємо вивчати закономірності успадкування ознак. І на сьогоднішньому уроці ми будемо з вами говорити про клітинний цикл і мітоз. Це і є темою сьогоднішнього уроку. Вивчаючи біологію в 6 класі, ми з вами говорили про те, що однією із ознак живого є здатність до розмноження, тобто відтворення собі подібних. Ця властивість реалізується не тільки на рівні всього організму, а й на рівні клітини. Саме на рівні клітини відбувається передача ознак від материнської клітини до дочірніх клітин. Сьогодні ми з вами зануримося у світ того, як відбувається один із видів поділу клітин, який називається мітоз. Мітоз – це універсальний спосіб непрямого поділу клітин. І так, розмноження організмів засноване саме на поділі клітин. Поділ клітин – це сукупність процесів, внаслідок яких передається спадкова інформація наступному поколінню клітин. Подивіться, будь ласка, на ці малюнки. В шостому класі ми з вами <clears throat> знайомилися з тим, як відбувається поділ найпростіших одноклітинних організмів євглени зеленої і амеби протей. А на сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про те, як відбувається поділ клітин, уже більш глибоко занурившись в всі ті процеси, що ж відбувається в клітині, коли вона ділиться. Але для спочатку ми повинні з'ясувати, на які ж періоди поділяється життя клітини. Клітинний цикл – це період існування еукаріотичної клітини від одного поділу до іншого. У клітинному циклі будь-якої еукаріотичної клітини розрізняють два періоди. Перший період – це період поділу, і другий період – інтерфаза. Інтерфаза, друзі, це період між двома поділами клітини, коли клітина багатоклітинного організму тимчасово <clears throat> втрачає свої основні функції, але виконує одну з найважливіших і специфічних функцій, функція поділу, тобто передачі спадкової інформації від материнської клітини до дочірніх клітин. Тривалість клітинного циклу у різних клітин різна. Наприклад, у білих кров'яних клітинах, лейкоцитах людини вона триває 4-5 діб. Клітини кишкового епітелію живуть десь 8-10 годин, а нейрони та еритроцити людини живуть від 100 до 120 днів. Тривалість клітинного циклу залежить від багатьох чинників, зокрема від внутрішніх, що пов'язано з інтенсивністю процесів обміну речовин, далі та зовнішніх, такі як температура, наявність або відсутність поживних речовин, наявність чи відсутність кисню.
І так, перший етап клітини називається інтерфазою. Інтерфаза, друзі, це період життєвого циклу між двома послідовними поділами клітини. На інтерфазу припадає, як правило, 90% часу клітинного циклу. Що ж відбувається з клітиною у період інтерфазу? Перше, в цей час клітина росте і виконує свої функції в організмі за допомогою органел, які розташовані в цитоплазмі. Друге і найважливіша функція інтерфази – це реплікація, тобто подвоєння ДНК перед поділом. Якщо в клітинах організму є по одній копії кожної молекули ДНК, то в процесі подвоєння, тобто реплікації, їхня кількість подвоюється. Наприклад, у клітинах хлібопекарських дріжджів одразу після клітинного поділу міститься 16 різних молекул ДНК, тобто 16 хромосом. Але перед уже наступним поділом кількість молекул, тобто кількість хромосом, подвоюється. 16 помножити на 2, їх стає 32. А от у людини в ядрі є дві копії, 4 кожної з 23 молекул ДНК, тобто хромосом. Одну копію ми успадковуємо від батька, а другу від матері. Тобто загалом це 46 хромосом. Зрозуміло, що перед поділом їх кількість подвоюється, і в клітині з'являється 4 копії кожної з молекул ДНК. Тобто дві копії батьківської і дві копії материнської. Як ми пам'ятаємо, в еукаріотів ДНК не просто розміщена в хромосомі, а розміщена в комплексі з білками, у вигляді яких, в принципі, вона і існує в клітині. Відразу після того, як закінчується мітоз, ядро клітини людини містить 46 хромосом. Далі. У такому стані перебуває ДНК більшості клітин нашого тіла. Перед черговим клітинним поділом кількість ДНК, яку ми щойно з'ясували, має подвоюватися. Але при цьому нова і стара молекули ДНК залишаються фізично з'єднаними одна з одною, як ми бачимо на малюнку, не розподіляючись на окремі хромосоми. У цей самий момент паличкоподібна хромосома набуває такої Х-подібної форми. Про таку хромосому кажуть, що вона складається з двох хроматид, але кожна хроматида відповідає цілій хромосомі до реплікації ДНК. Розподіл хроматид відбувається тільки під час безпосереднього поділу, який ми сьогодні розглянемо. Цей поділ, діти, називається мітоз.
І так, яка ж може бути тривалість інтерфази? У різних клітинах вона різна. В більшості клітин вона приблизно триває 3-8 годин. Тобто від поділу до поділу в кожній клітині проходить 3-8 годин. Але є клітини, де інтерфаза триває 24 години. Є навіть клітини, де інтерфаза триває декілька тижнів, років і навіть місяць, і років, і навіть місяців. Це, наприклад, клітини печінки. Деякі клітини в цій стадії проводять все своє життя. Наприклад, це клітини крові, червоні клітини крові, еритроцити, це нервові клітини, м'язові клітини. Кажуть, що такі клітини переходять у так звану фазу спокою. Що ж таке мітоз? Мітоз – це поділ еукаріотичних клітин, внаслідок якого утворюється, як бачите на малюнку, дві дочірні клітини з таким самим набором хромосом, який був у материнської клітини. Умовно, мітоз поділяють на 4 фази. Перша фаза називається профаза, друга фаза – метафаза, третя – анафаза, четверта – телофаза і п'ятий етап, іще деякі вчені виділяють, називається цитокінез. Давайте з вами познайомимося детальніше з цими етапами і з'ясуємо, що ж відбувається на кожному етапі мітозу. І так, перша фаза мітозу називається профаза. Під час профази відбувається спіралізація, тобто конденсація хромосом. Вони вкорочуються і потовщуються. Після цього ці хромосоми, після цього центріолі розходяться до полюсів. Кількість центріолей під час інтерфази теж подвоюється. Тому їх 4. Одна центріоля складається з двох центромер. Да? Далі. Після цього відбувається зменшення і зникнення ядерець. Далі. І ядерна оболонка розпадається на окремі фрагменти, тобто розчиняється в цитоплазмі. Після цього відбувається формування веретена поділу, системи мікротрубочок у клітині, яка ділиться. Це забезпечує розходження хромосом у мітозі. У складі веретена поділу містяться два типи мікротрубочок. Перший тип – це ті, які відходять від полюсів, полюсні, і від центромер хромосомні. Розходження хромосом відбувається в результаті скорочення оцих мікротрубочок. Веретено поділу разом із центрами збирання мікротрубочок утворює так званий мітотичний апарат. Все це відбувається на стадії профази. Наступна фаза – метафаза. Метафаза – це фаза розташування двох хроматидних хромосом в районі екватора клітини. Подивіться, як це відбувається.
У метафазі хромосоми розташовуються на екваторі клітини на рівній відстані від полюсів ядра в одній площині, утворюючи так звану метафазну пластиночку. Важливо сказати, що всі вони залишаються в такому положенні протягом тривалого часу, і в зв'язку з цим метафаза є найзручнішою для підрахунку кількості хромосом. Їх дуже добре в цей час видно під електронним мікроскопом. На період на третій фазі, анафаза, відбувається розходження однохроматидних хромосом до полюсів клітини. В анафазі хромосоми поділяються подивіться, на окремі хроматиди, і ці хроматиди за допомогою ниток веретена поділу, які скорочуються, відтягуються до полюсів клітини. Врешті-решт наступає остання фаза мітозу, яка називається телофаза. Телофаза – це фаза деспіралізації однохроматидних хромосом. Їх називають ще профазою навпаки. Пам'ятаєте, ми говорили з вами, що в профазі відбувається спіралізація, тобто вони потовщуються і скорочуються. В телофазі відбувається все навпаки. Деспіралізація однохроматидних хромосом і розташування центріолей біля ядра. Формуються ядерця і утворюються дві ядерні оболонки. Веретено поділу при цьому руйнується. На цьому процес мітозу завершується, залишається тільки один етап, який називається цитокінез, який іде зразу за мітозом. За мітозом іде поділ клітини, і цей поділ клітини безпосередньо називається цитокінез. Бувають випадки, коли хромосоми підлягають мітозу і без поділу клітини, тому є спеціальний термін, який називається цитокінез, для позначення поділу клітини на дві. Тобто, по суті, ділиться цитоплазма. Для того, щоб дві клітинки, подивіться, будь ласка, під час телофази цей процес уже починається, а під час цитокінезу він остаточно завершується. Це добренько видно на малюнку. У тваринних клітинах актинові філаменти формують таку борозну по периметру клітини. Поглиблення борозни призводить до того, що утворюється спочатку перетяжечка і згодом утворюються дві дочірні клітиночки. У рослинних клітинах формується так звана клітинна пластинка, яка синтезується комплексом Гольджі. Давайте тепер з вами з'ясуємо, яке ж значення має мітоз. У результаті мітозу, як ми зрозуміли, з однієї клітини виходять дві, причому кожна клітина має характерну для даного виду організму певну кількість хромосом і постійну кількість дезоксирибонуклеїнової кислоти. Біологічне значення мітозу ж полягає в тому, що він забезпечує сталість числа хромосом у всіх клітинах організму.
В процесі мітозу відбувається розподіл ДНК хромосом материнської клітини суворо нарівно між виникаючими двома дочірніми клітинами. У результаті мітозу всі тіла, крім статевих, одержують ту саму генетичну інформацію. Такі клітини називаються соматичними клітинами. Врешті-решт, мітоз лежить в основі нестатевого розмноження, регенерації та росту. Як ми з вами зрозуміли, мітоз відіграє дуже велику роль в життєдіяльності клітини, адже завдяки мітозу підтримується і стала кількість хромосом, і відбувається передача спадкового матеріалу від батьківських клітин до дочірніх. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. До наступних зустрічей.